І до спортивних новин. У Луцьку влаштували міжнародний турнір з футболу і присвятили його нашим захисникам. Спортивні змагання з мініфутболу ініціювали волинські прикордонники. Окрім них, до гри долучилися збірна команда Волиньради та обласної військової адміністрації, також Володимирської міськради та Волинської митниці. Прийняли запрошення своїх колег і вояки Надбужанського відділу прикордонної варти в Хелмі. Суддівський пул турніру представляли легенди українського футболу Артем Федецький і Тарас Михалик. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять про воїнів та цивільних громадян, які загинули в боротьбі з окупантом. Та, рівняючись на національні знамена, виконали гімни України та Польщі. За підсумком протистоянь на полі перемогу у турнірі здобула команда володимирських самоврядців. Збірна обласних управлінців посіла друге місце, бронза дісталася польським вартовим кордону. Четверту сходинку зайняла команда митників і закрили турнірну таблицю волинські прикордонники. Після нагородження команди обмінялися сувенірами, завершили турнір спільним виконанням гімнів України та Польщі.